Тарас Григорович Шевченко народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Шевченко був відомий боротьбою за визволення українського народу від російського ярма, що надає особливої актуальності його творчості в умовах російсько-української війни.
Його називають провісником нового життя, народним пророком, титаном духу, який уболівав за долю рідного народу, тому й залишив нащадкам духовний заповіт, що передається із покоління в покоління, від роду до роду.
Тарас Григорович Шевченко – визначна постать української історії. Він залишив по собі величезну творчу спадщину. Вся Шевченкова поезія пронизана почуттям державності, болем і тривогою за майбутнє України. Тарас Шевченко зробив неоціненний вклад у духовну скарбницю людства. Без його імені не можна уявити нашу культуру, країну. Його творчість невмируща, а слова доволі пророчі й актуальні сьогодні, як ніколи.
Тарас Шевченко носить горде ім'я – українець. Він став символом українського народу, особливо сьогодні, коли в Україні триває війна із російським агресором, його мова закликає до боротьби за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У його поезії лунає сильний дух, віра, нездоланне прагнення українців до справедливості та бути господарем своєї рідної землі.
Неначе праведних дітей, Господь, любя отих людей, послав на землю їм пророка, свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко, огнем невидимим пекли замерзлі душі. Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози знай лили. Навчені люди і лукаві Господню святую славу розтлили, і чужим богам пожерли жертву, омерзились. І мужа свята горе вам на стогнах каменем побили. І праведно Господь великий, як на звірей тих лютих диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. І роди лютий і жорстокий во місто кроткого пророка царя вам повелів надать.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню, тяжкую минуту, за нею Господа моліть.
Розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що нема і на небі.
А не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви перетеся на чужину шукати доброго добра.
Братерства братнього найшли.
Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились, і хилитесь, як і хилились.
Не дуріте самі себе, учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, хату не пускають.
Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безкінечній, веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я отдав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України.
Благословіть дітей своїх твердими руками, і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давняя година, і оживе добра слава, слава України.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А буде син, і буде мати.
І будуть люди на землі.